Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо саму звичайну ікру з баклажанів, таку саму звичайну до обіду. Що нам для цього потрібно? У мене є два невеличкі сині, дві червоні перчини, два помідори вже, які дозрівають самі собі, пів цибулинки і по бажанню зовсім невеличкий такий пучечок петрушки. Це по бажанню, тут не обов'язково. Сіль і перець до смаку і трішечки олійки для змащування. Оце все, що нам потрібно. Зараз, перш за все, нам треба відправити сині і перчик відправити запікатися у духовку. І для того, щоб сині не потріскались і не наробили нам шкоди в духовці, от, ми їх в декількох містах проткнемо ножем. Ось так. І ставимо в духовку випікати, щоб вони випеклися до готовності. Коли нам треба спробувати, чи готові вже сині, то ми повинні пробувати не тут, а перш за все отут, коло плодоніжки, біля плодоніжки вони самі твердіші. От як там вони вже м'якенькі, значить вони готові. А перець, він готується швидко. Ставимо у духовку цю нашу спеціальну сковорідку. Так, овочі наші прохололи, їх можна вже відчистити від шкірочки. Вони не геть холодні, але вже обчищаємо звичним таким способом. Так, і помідори нам потрібно на цю кількість два помідори. Я помідори верхушки зняла, верхівочки. Так, і вижимаю сік, він нам не потрібний. Отак.
Так, і тепер <clears throat> розпочинаємо дрібнити всі овочі. Почнемо з перцю, він самий менший. Де залишилась насінина, це не надважливо, це не страшно, так що не ганяйтесь за кожною насіниною. Да, де багато, заберіть, але не без фанатизму. Спочатку нам треба подрібнити, а потім таким ножем величеньким треба отак посікти. Щоб не геть зробити як каша, але все-таки, щоб було дрібненьке. Ось так. Ось такої структури вона. Не каша, дрібненькі, дрібненькі шматочки. Те ж саме робимо з синенькими. Все. Помідори просто дрібненько-дрібненько ріжемо. Можна зняти шкірку. Я цього робити не буду. А можна потерти на терці, але потім буде сік. А я не хочу, щоб була дуже така рідка вона ікра. Мені хочеться, щоб вона була така структура, щоб її було видно, щоб не була рідка, не була густа, щоб просто була смачна. Помідорів нам багато не треба. Вони вже не дуже солодкі. Це вже ж помідори, які достигають. Все-таки це в нас ікра з баклажанів, то більше повинно бути баклажанів. Я, може, помідори не всі поріжу. Зараз я подивлюся по кількості. Так, половиночку я залишу, а потім побачу, щоб не було у нас зайвого. Так, і ріжемо цибульку дрібненько-дрібненько. І теж тут по бажанню. Я візьму четвертинку цибулі поки. Крайочок відрізаємо. Дрібно-дрібно, наскільки ви можете це зробити. Теж додаємо сюди, до нашої ікрички. Ось вона вже як гарно виглядає, всього потрошку. Можна додати петрушку, а можна і не додавати. Але я додам зовсім, зовсім, зовсім її мало, щоб вона не перебила нам. Кріп сюди не додавайте. До синіх кріп не підходить. Баклажани більше дружать із Або з кінзою, це зелена частина коріандру. Коляндри, холяндри, як вона називається. От, а петрушка дуже-дуже любить із синіми, вони просто парочка. Так, ось тепер додаємо зовсім невеличку дрібочку солі. Зовсім-зовсім. Додаємо суміш перців. Більше ніяких спецій я не додаю, тому що переб'ють весь аромат і смак ікри. І я додам сюди пахучої олійки. Я додаю пахучої олійки. 1,5 ложечки в мене тут їх. Ось так. І тепер все ретельно змішуємо. Аромат такий свіжих овочів, так, ой. Це називається сира ікра з баклажанів. Оце запечені овочі, але вона не жариться більше, не тушкується більше. На зиму вона не закручується, вона просто вживається ось так, як є. Класичний варіант, навіть без перцю. Просто сині і помідори – це саме простіше, що може бути. Але це дуже-дуже смачно. Слухайте, це смак дитинства, правда? Я все частіше згадую свою маму і кожного разу сміюся, як я сміялася з блогерів, як казали, мама навчила, або бабуся навчила. А саме зараз чомусь згадуються ті рецепти прості, які готувала мама і бабуся. І старший брат мій, вони хоч і займав високу посаду, але як він готував, ой, це на кухні він був такий маестро. Ось дивіться. Ну і от скажіть мені, що це не шедевр. Це саме звичайний шедевр. Це смак такий простий, без всяких там заморочок, без всяких, дуже смачно, дуже корисно. Отак. Оце шедевр. Все геніальне, дуже просто. Готуйте із самих простих овочів, які зараз є, без всяких там заморочок. Готуйте, можете його зробити чим більше, скласти його в контейнер, його навіть заморозити. Оцю ікру можна в контейнер заморозити, а потім у звичному методі з вечора дістали його, щоб він при кімнатній температурі розмерся. Або навіть в холодильнику розмерся. І будете побачити, будете смакувати, наче він щойно зроблений. Готуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте, Підписуйтеся, а ми з вами будемо ще багато готувати, багато говорити, є багато мудрості, є чим ділитися. І ви пишіть свої коментарі, діліться, говоріть, повчайте мене, тому що я готова до всякої науки і готова приймати ваші зауваження.